Ей, ей, Мілюзга, ти встаєш? Ні, я ще сплю. Вставай. Скільки можна спати? Ти знаєш, який сьогодні день? Сьогодні святий день. Чого це він святий? П'ятниця, мамка останній раз в цьому робочому тижні йде на роботу, а далі субота, неділя, і ми на вулиці разом з тобою, ти це розумієш чи ні? Ні. Я так цілу ніч гуляю деколи. Ну да, ти ж у нас така гулятка. Шльондра. Не трогай мене. Танька, не трогай. Я сам почухаєш, тут мене бляха зарізла, а все від тебе. Чого це мотишляєшся по чужих хатах? Дома треба сидіти, ти ж киця, леді. Дома сидиш біля мамульки, як квочка на яйцях. Яких яйцях? В мене і яєць нема. Нема. Котенятах, значить. Які в мене нема. Я одинока женщина. Ти не одинока женщина. Ти моя подружка. Да? Ой, щось таке говориш непонятне мені, сонечко. Ну, то що, встаєш? Ладно. О. Що, блоха кусає? Ні, не кусає. Зараз почухаю, почухаю, почухаю. Просто щось шевелиться. Мене кудлата. Ой, господи. Начухалась. Начухалась, представ собі. Ну, то пішли прапор піднімати у п'ятницю. Зараз мамку видворимо на роботу, заснемо, проснемось, вона прийде і принесе вкусняшок. Ти думаєш? Ну, конечно. Та ж і не думаю, я знаю. Давай пішли на променад. Ну, пішли. Мамка, й ти йди. Чого там розляглась? Давай, вперед. Вперед на роботу. Сонік сказав, що ти вернешся з смаколиками.
Ой, Мусічка, вернусь, вернусь. То що, вас випускати?
Ну да, то ж треба прапор підняти. Давай, бігом, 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 бо то ж затримуєшся. Швиденько випускай нас на променад. Ну давай. І прапор у п'ятницю бажаю піднято. А я бажаю всім гарного, тихого, спокійного дня. Ваш Сонік. Цьомки-момки, пока. Муська, за мною. І то, і то. І я бажаю всім гарного, тихого, спокійного робочого дня. Ваша Муся, цьомки-момки, пока.